Доброго дня всі присутні. Мене звуть Мельник Діана Олексіївна, я учениця одинадцятого класу Дубенської М К школи гімназія. До вашої уваги хочу презентувати свою наукову роботу на тему краєзнавці Дубенщини. Краєзнавство відіграє важливу роль у історичних і природничих науках, а також є активним чинником формування свідомості населення, особливо підростаючого покоління, і чи не єдиним засобом для одержання інформації про природне, історичне, економічне, літературне, мистецьке довкілля в масштабах села, міста, району тощо. тощо. Тому метою е, моєї роботи насамперед є дослідити внесок краєзнавців Дубенщини у вивчення рідного краю. Е, перед собою я поставила такі завдання: вивчити минуле і сьогодення свого краю, зібрати імена краєзнавців, які працювали чи, працю... чи працюють на Дубенщині. Е, так як їх близько сімдесят, я виділила п'ятьох краєзнавців, що, на мою думку, внесли найвагомішу частку у дослідження та вивчення Дубенщини і заслуговують, щоб їхню активну діяльність вивчали. Наступними моїми завданнями були сприяти розвитку краєзнавчої біографії, відродження кращих традицій українського краєзнавства, розбудова державності незалежної України. Хронологічні рамки дослідження охоплюють період з другої половини дев'ятнадцятого століття до нинішнього часу. Об'єктом моєї, мого дослідження є вивчення біографії і творчості краєзнавців Дубенщини. Предметним дослідженням даної роботи є можливості використання творчості краєзнавців Дубенщини в школі. Також джерельною базою роботи слугували спогади та інтерв'ю, зібрані та викладені мною. А крім того, у, ті, у дослідженні використано опубліковані у періодиці місцевого та всеукраїнського рівня статті, що ілюструють життя і діяльність краєзнавців Дубенщини. Моя робота складається з вступу, основної роботи, що містить три розділи висновків, списку опрацьованих джерел та літератури та додатків. У вступі обґрунтовується актуальність теми, мета та завдання, що були поставлені. У першому розділі мова йде про історію розвитку краєзнавства на Волині, зокрема, ось ми можемо бачити на цьому слайді карту Великої Волині і, зокрема, Дубенщини. У другому розділі розповідається про перлину Волинського краю, Дубенський замок, можемо зараз бачити на слайді. Дубенський замок ми, це є головна споруда і окраса нашого міста. Дубенський замок був споруджений князем Федором Острозьким. Спочатку це було як дерев'яно-земляне укріплення і мало, звісно, зовсім інший вигляд, проте його датою спорудження Дубенського замку є тисяча чотириста дев'яносто другий рік. На території замку розташовані два палаци. Це палац князів Любомирських та палац князів Острозьких. Окрасою замку є славнозвісна дівоча вежа. На даний момент Дубенський замок входить у сімку чудес України.
У третьому розділі розповідається про краєзнавців Дубенщини, е, зокрема, Лозов'юк Ігор Дмитрович. Е, він народився тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у селі Хотин Дубенського повіту. Тепер це Радивилівський район. Його життя було дуже насичене та різнобічне. Як учасник у Другій світовій війні він був нагороджений медалями. Після війни він почав виступати з краєзнавчими статтями у часописах «Наша Батьківщина», «Рочник Волинський». Його найвідоміші статті були видані під такими назвами «Віч на віч з Дубном», «Давні Дубенські монастирі», «Йдемо з віків» тощо. Роботи Ігоря Дмитровича відіграють важливу роль у краєз-, у краєзнавстві не тільки Дубенщини, а й Волині, а й всієї України. Савчук Петро Оксентович народився у селі Злинці дванадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Наукова ді-, діяльність кандидата історичних наук значно збагатила істографію Дубенщини. Він доклав багато зусиль для популяризації історії нашого краю. Працюючи в Рівненському державному інституті культури, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Петро Оксентович стає лауреатом премії імені Костомарова, а за книгу «Дубенський форт» вчений стає лауреатом обласного краєзнавчого товариства. На рахунок краєзна-, на рахунку краєзнавця понад двісті п'ятдесят робіт, серед яких краєзнавчий нарис Дубно, монографія «Дубенський форт», книга «Дубенський Спасо-Преображенський монастир і церква». Помітне місце у галузі археології Рівненщини посів Ткач Віталій Вікторович. Народився дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Віталій Вікторович активно проводив розвідки давньоруських поселень та городищ. Один із улюблених періодів для краєзнавців є епоха бронзи. Відомості про поселення цього періоду значно розширилися завдяки його розвідкам та публікаціям. Частину колекції, яку він зібрав за час своєї активної археологічної діяльності, передано у Дубенський історико-краєзнавчий заповідник та у Рів-, та Рівненський краєзнавчий музей. Людмила Степ-, Степанівна Ганджелюк. Народилася одинадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у селі Майдан, це недалеко від міста Дубно. Освіту здобула у Рівненському гуманітарному та Ка-, Кам'янець-Подільському національному університетах. Людмила Степанівна є автором восьми книг, сценарій, масових заходів, пише пісні. Вона серйозно і глибоко займається вивченням топоніміки Дубенщини. Її творчий науковий педагогічний до-, доробок уже добре знаний в Україні та за її кордоном. Алла Василівна Семенюк. Народилася на хуторі Ластівка в селі Білобережжя Дубенського району. Вищу освіту здобула у Львівському державному університеті імені Івана Франка на ріс-, на історичному факультеті. Деякий час е, Людмила Василівна, Алла Василівна, перепрошую, працювала вчителем історії середньої школи номер три міста Дубно. На даний момент е, вона є методистом відділу освіти райдержадміністрації. Серед робіт Алли Семенівни навчаль-, навчально-методичний посібник і краєзнавство, рукопис книги «Літопис Дубенського краю», також творчий проєкт під назвою «Краєзнавство. Безцінна скарбниця збереження історичного досвіду». У дві тисячі сьомому році Алла Василівна стала ре-, лауреатом рейтингу громадської популярності «Золотий колос».
Висновок. У зв'язку з цим сьогодні ми повинні глибоко замислитися над тим, як повніше використати, використовувати виховний потенціал краєзнавства для відродження духовності і історичної пам'яті, виховання національної гідності нашого народу і особливо молоді, що є дуже зараз актуальним. Тому хочемо наголосити, що вся діяльність краєзнавців, науковців, науковців-спеціалістів дослідження рідного краю повинна проводитися на наукових підвалинах з використанням нових архівних і друкованих джерел, на основі нових підходів, продиктованих часом, з тим, щоб нам була досліджена і написана нова правдива історія малої батьківщини. Всім присутнім щиро дякую за увагу. Окрема подяка за допомогу написання роботи Кацко Назару Богдановичу. Дякую.